Бродівчани підтримали столичний майдан. Цього тижня кілька рейсів бродівських активістів виїхало у Київ. Серед них були і працівники Бродівської міської ради, і партійних організацій району. Зокрема, наша камера зафіксувала, як бродівчани стали учасниками велелюдного заходу на Аскольдовій могилі, що відбувся у день вшанування пам'яті героїв Крут. Саме тут, на Аскольдовій могилі, живе пам'ять про славне минуле нашої держави від зародження християнства. Тут відзначили тисячоліття прийняття християнства князем Аскольдом. Тут від Аскольдової могили починається паломницький шлях до села Крути, де в нерівному бою загинули 300 молодих студентів. Ціною власного життя юні патріоти за 120 кілометрів від Києва зупинили більшовицьку орду, що сунула на Україну. Власне, їм, героям Крут, тут розташований меморіал у вигляді козацького хреста. Сюди принесли світлини сучасних героїв, які загинули під час столичних сутичок. Також пам'янути героїв Крут на Аскольдовій могилі прийшли сучасники крутянців, сотні народної армії, створеної у світлі останніх подій. Після спільної молитви бродівчани рушили на барикади, де зустрілися із земляками та підійшли впритул до військовослужбовців.